Дитячий будинок «Перлинка» продовжує підтримувати дітей-сиріт та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. І хоча він розрахований на п'ятдесят дітей, зараз прихисток отримали сімнадцять вихованців віком від трьох до сімнадцяти років. І деякі з них потребують серйозних термінових операцій, розповідає директор дитячого будинку.
Нам зараз треба робити дві операції, дві дівчини, е, якої нужна корекція зрения, у другій дуже волча пасть, дуже сложна операція, треба багато коштів. Ця операція дівчинки стоїть більше ста тисяч гривень. І нам це все треба знайти. Це для нас не підйомна сума. Ми просимо людей, просимо небайдужих, хто може, щоб були спонсорами для операції цієї дитини. Оце номер один потреба.
З початку повномасштабного вторгнення діти виявили бажання підтримувати військових. Захисники вже отримували зшиті дитячими руками подушки, а зараз вони роблять сувеніри та ялинкові прикраси для військових.
Це ми робимо сувеніри, сердечка з патріотичними мотивами, потім ляльки такі, які янголятка. І шиємо ортопедичні подушки. Минулого року ми передали велику партію на відділення травмпункту. Ці подушечки, які допомагають перебувати у лікарні легше воїнам. Це подушечки під ручки, під ножки. Потім ми шили балаклави і шили шапочки, робочі рукавиці. Все, що можуть дітки зробити своїми руками, ми передаємо. Ми виливали окопні свічки декілька разів і передавали. Дітки накручували, збирали коробочки, замовляли воск і заливали їх. Діткам ця дуже справа дуже сподобалася. Нам багато допомагають у придбанні матеріалів, а ми тільки підготовляємо, виробляємо і надсилаємо нашим хлопцям.
Станіслав Польський – колишній вихованець «Перлинки». Напередодні різдвяних свят він завітав до своїх вихователів, аби подякувати за гарні часи.
Мені тут дуже сподобалося. Тут я знайшов багато вірних друзів, з якими я і на даний момент дружу. Хоч вони і в Америці, там, і в других там країнах, але я з ними спілкуюся, маю зв'язок. Цим дуже вдячний за те, що я зараз вчуся в академії, і я, ну, як сказав вже, я впевнений на сто відсотків, що якби я був у себе в родині чи в якомусь то другому дитячому будинку, то я б не отримав би цю освіту, я зараз би десь, ну, тягав би кирпичі, так сказати, чи працював би десь на городі, ось так.
Державного фінансування дитячий будинок не отримує, є деяка підтримка від друзів з-за кордону. Якщо напередодні світлого свята Різдва є бажання та можливість допомогти перлинці у зборі коштів на лікування маленьких вихованців, реквізити для переказу є на сайті дитячого будинку.